Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги таке відео ознайомче. Попривозили ми підшипники, бо позакінчувалися до К П П комплекти. Попакували отакі комплекти. Це у нас вони розраховані до М Т З вісімдесят вісімдесят два з неведучим передком. Якщо у вас ведучий передок, тобто, ну, при замовленні менеджер у вас запитає, або ви самі наголосите на цьому, вам додаються ще два триста шостих підшипника. Тобто всі, всі підшипники для ремонту коробки. Ну, тобто ви коробку, коли перебираєте, ну, є сенс міняти усі підшипники, якщо ви вже там туди полізли. Тому раджу вам замовляти отакі комплекти. Це у нас виробництво Кінекс, Словаччина. Вони трошки дешевші, але по якості нічим не поступаються. Оці от ігольчаті підшипники, це у нас виробництво Беларусь там у комплекті. Тут у нас італійські підшипники та німецькі. Тут С К Ф Італія і ФАХ Німеччина. І знову ж таки ігольчаті підшипники, це у нас білорусівські. По вартості, друзі, будь ласка, запитуйте, телефонуйте. У нас на всі питання ваші відповім. Також у нас є комплекти підшипників до заднього мосту, це без ВОМу. Також для ремонту ВОМ є підшипники, є підшипники для ремонту щеплення, тобто на промежутку. Все це можете замовляти. І е, у нас два виробника Kinex і С К Ф Італія. Е, якщо по коробці, то коли С К Ф, то тут частково наголошується у нас Німеччина ще присутня. Друзі, хочу нагадати вам, що працюємо ми з П Д В, працюємо по перерахунку. Усі питання в телефонному режимі вирішуємо. Також є у нас відправлення у Молдову та країни Балтії. Для цього вам необхідно зв'язатися з перевізником. В описі під відео ви зможете знайти їх контакти. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.